Усім привіт, шанувальники футболу! І сьогодні ми розпочинаємо кар'єру за гравця. Ось він на ваших екранах. Ось такий хлопчина, 18 років, звати Іван Скоропадський. Цього персонажа ви можете знати за попередньою кар'єрою за Динамо Київ у FIFA 22. Гравець з школи Динамо Київ, молодіжної школи, тобто вихованець київського Динамо. Ну і тут, відповідно, ми розпочинаємо свою кар'єру саме в столичному клубі. Хоча я не збираюся довго засиджуватись в UPL, тому що проекти з UPL в мене ще є в плані. Давайте перше, куди зайдемо, це в розвиток гравця. У нас тут є 7 вмінь, 7 очків вмінь, які я <clears throat> хочу зараз розподілити. Так як ми саме молодий гравець, нам 18 років і всього-навсього, то буду в фізику вкачуватися. Тому що, як ми можемо знати, молодий організм легше набирає саме фізику, ну а все інше вже, типу, приходить з досвідом. Там. Ось така в мене логіка. Тому поки буду в темп, в швидкість ривків вкладатись, ну і в фізичні дані. Давайте раз, два. Так, це в нас розгін, це в нас швидкість ривків. Чудово. 3, 4. Треба підняти саме швидкість. Тут все це по одному. І <clears throat> дві навички ми в витривалість вкачаємо і в силу. Ось так от. О, там іще можна вибрати талант. Давайте дивимось. Покращує захист, краще пас, це буде нам ближче. І одразу ми апнулися до до рейтингу 70. Так, тренування. Тут нам розказують про розвиток. Також хочу зіграти сьогодні ще один матч. Так, <clears throat> буду удари тренувати. Поки почну з легкого. Потім паси і, ну, можна стандартні <clears throat> положення. Хоча давайте дриблінг. Поки що буду самостійно проходити, а потім буду вже розраховувати, тому що там воно автоматично буде визначати. Ну, якщо я зараз попроходжу все на А, то тоді можна буде просто симулювати матч, ну не матч, а тренування. І ох, непогано зараз було. Даби економити час. О, непогано. На А виконав. Буду робити по одній спробі. Вже як пройду, так і пройду, щоб не займати ні вас, ні ваш час, ні свій. Ой. Я щось не зрозумів. Ага. Що це було? Чого ти не прийняв? Я бачу, у нас тут з прийомом будуть шикарні проблеми. Якщо можна так виразитись. Ой, це ще й на час. Так, Шапаренко, давай <clears throat> пошвидше. А, вийшов за зону. 4 секунди. Та що ж таке? На Б. Нехай буде на Б. Давно не грав в кар'єру гравця. І бачу, тут вже дещо змінилося. Саме додалися ось цей от рейтинг тренера. Тому що останній раз, коли я грав саме кар'єру, я такого не було. Цей рейтинг тренера, ви запасний. Ну, тепер хоча б, в принципі, зрозуміло, ну, наскільки ви далеко до цього, до стартового складу, тому що Удар непогано, також на Б. Все, дивимось результати, і ми отримуємо другий рівень і 3 очки вмінь. Ну і плюс повага тренера. Чи рейтинг тренера. Так, дивимось. Ну що ж, знову ж таки, темп. Добавляю собі швидкість. Швидкість ривків. А, тут потрібно 5. Ну і витривалість. В реакцію. Давайте витривалість. Ну що ж, крутимо до перших товариських матчів, я так думаю. Ух ти! А що ж таке? Чому тренер в нас розчарований? Ну от, трохи підняли. Ну, тут, на жаль, така штука, що коли ви симулюєте... Ой, а можна ось цей противний звук вимкнути якось? Тому що він мені <clears throat> дуже не подобається. Так, скільки нам там треба крутити? Ага, не буде товарників, одразу гра з колосом. Добре, давайте я вже тоді докручу сам, щоб ви не слухали ось це от, оці от ефекти. Докрутив я до першого туру чемпіонату України, і у нас ще з'явилися очки вмінь, які я вкладу в реакцію, ну і можна потроху вкладатися в удари. От, в завершення і в дальні удари. Дуже щедро так насипають нам очки вмінь. Вже встигли ми прокачатися до рейтингу. Так, тут кажуть за клуб і збірну. Ну, коротше, що нас можуть викликати в збірну. І давайте ще, до речі, подивимось, хто наші конкуренти. А конкуренти у нас лише Ванат. Тому у нас дуже великі шанси грати в стартовому складі.
Так, нас випускають на 55-й хвилині. Замість якраз Ваната. Ну що ж, виходимо <clears throat> на поле. Один ось цей поки матч зіграємо. Стартовий. Так, тут у нас якісь завдання, розширені. Ну, коротше, більше досвіду, більше всього. Ну, а я ненав'язливо нагадую оцінити дане відео <clears throat> в залежності від того, чи сподобалося воно вам. Так, давайте нанесіть удари по воротам. Ось це давайте. Так, я ще, знаєте, що хочу зробити? Ми пограємо з камерою профі. Ну, для того, щоб трішки різноманітнити геймплей. Удар по воротам від Шапаренка, на жаль, не точний. Скоропадський в нас виступатиме під 17 номером. Я хотів взяти сьомий, але я подумав, що це дуже круто. Тому, ну, сьомий номер потрібно заслужити. Тому поки що буде 17-й. Ось перші дотики до м'яча, і мало ми не втратили його. Шепелєв. Шепелєв помиляється. Салабай. До речі, потрібно подивитися, як там збірна України виступила на чемпіонаті світу. Шапаренко, як він перехопив передачу на нас. Беніто. Беніто по фланзі не проривається. А от у нас є шанс. Ні, зустрічають. Зустрічає Болбат. І контратака ковалівців. Богданов з м'ячем. Переведення на фланг. Салабай. І Бражко чудово перехоплює цю передачу. Можна і головою зіграти. У нас... А, на жаль, в офсайд заліз Беніто. Ми можемо і головою зіграти. Все-таки 1,85 м зросту.
А зараз ми ще й швидкість прокачали, тому ми не просто стовп в штрафному майданчику, ми і в контратаки можемо вибігти, і навіть перехоплювати м'ячі вміємо. Періс. Періс засунув нам м'яч, але ми з ним залишаємось. Пас на Тимчика, Тимчик на Буяльський. Ну навіщо ці купу цих передач? Це хто був? Періс? Здається, це був Періс. Так, попресингуємо. Ех. Виходить Колос з під пресингу. 71 хвилина, 0-0. На табло. Поки що в нас моментів, на жаль, не було. І Динамо могло пропустити, якби не Бущан. Браво, Георгій. Кутовий. Ось в нашу зону пішла передача і, на жаль, з-під нас пробивають. І ох, я вже думав, там в ворота м'яч залетить. Бущан. Коротким пасом розігрує. Тимчик. Періс. Скоропадський з м'ячем відпасовує на Буяльського. Тут Шапаренко отримує по ногам, але в рамках правил. Ах, не туди я пас хотів віддати. Так, ми ще жодного разу по воротам не пробили. Мені це щось зовсім не подобається. Салабай. Вже допомагаємо в захисті. Все-таки сили є. Ох, не порозумілися ми з Буяльським. І зараз можна по флангу втікати. Все-таки користуємося своєю швидкістю самому йти під себе м'яч. Дубінчак. Підтримує атаку Дубінчак. І що це буде? Кутовий. А там це за фол на Шапаренку, я так розумію, отримує жовту картку. Так, сьомий номер Демченко. А, ні, це буде удар від воріт. Все-таки від нас м'яч вийшов. Ну що ж, поки що ми без моментів. Хоча Колос, ну, все-таки це команда, проти якої можемо ми створити, ну, хоч бодай щось. Поки що Колос в атаці виглядає якось проактивнішим, ніж Динамо. Удар. Салабай. Відбирають у нього м'яч і можна на хід давати пас. Просуваємось.
Ах! Не вийшов фінт. 3 хвилини. 3 хвилини до кінця, ми поки що без ударів. Скоропадський. Періс. Нам кажуть, що чудова передача. Шепелєв, ну Шепелєв, куди ти віддаєш? Компенсований час вже пішов. Ільїн, Салабай знову. Не можемо ми довести до якогось логічного завершення цю атаку. Будь-яку атаку в цьому матчі. І, мабуть, це буде втрата очок вже в першому турі. До речі, це сезон 23-24, де... Ох, це могли помилитися. Де Динамо грає без Єврокубків. То виходить так, що тут лише кубок та чемпіонат у нас. І ми вже починаємо з втрати очок. Ось нам показують дебютанта. Хоч він і дебютував ще при Олександру Хмельницькому. І в Лізі Чемпіонів грав. Вже дебютував і забивав в Лізі Чемпіонів. Ну, до речі, у нас один із кращих оцінок в матчі. І Шахтар втрачає. О, і непогані катсцени у нас тут. Так, поки що. Так, отримали ми свій досвід. 1000. Ще 2200 треба до наступного рівня. І Мірча Луческу респектнув і плюс 15 до поваги. Хоча, як ми бачимо, на задньому плані не дуже сподобалася ця така гра нашим колегам. І як ми бачимо, ми вже в стартовий склад рвемося. Зараз я таки хвилинку подивлюсь, скільки я записав, і повернусь. Так, ще можна трішки пограти. Давайте подивимося, як Україна виступила на чемпіонаті світу. Значить, вона вийшла з першого місця в групі з Аргентиною, Хорватією, Фінляндією. В одній... Ой, це якийсь баг. Італія, Греція тут не промалювались. Обіграли, повезло з жеребом, обіграли 1-0 Ірландію.
До речі, Італія чи Греція, Німеччина чи Аргентина, хто там <clears throat> пройшов? Італія пройшла по пенальті Німеччину і хто там Аргентина? Ага, Німеччина. Да, Німеччина. Там чомусь результати не відобразилися. Україна. Україна програла 2-1 Португалії, яка в свою чергу вийшла в фінал. <clears throat> 2-0 з Бельгії виграла. Італія фіналіст. Італія, Португалія такий фінал чемпіонату світу 22 року. І португальці здобувають велич 3-1. Ну а третє місце Франція займає 3-2 з Бельгією. І там, до речі, <clears throat> я бачив, вже є групи на відбір до чемпіонату Європи. Англія, Швеція, Данія, Україна і Вельс. Ох, які непрості суперники. Ну що ж, будемо намагатися всіма силами потрапити в збірну України. До речі, цікаво, чи коли матчі, тому що поки що я щось не бачу. Добре, крутимо далі до Вереса. І це твій шанс. Іване, мені подобається твій прогрес. Я поставлю тебе в основу на наступний матч. Але не... як це перекласти? Але не зазнайся, скажімо так. Не зазнайся, тобі ще багато потрібно працювати. Продовжуй старанно працювати і пам'ятай про мої головні завдання. Подивимося, чого ти з собою зможеш досягти. Чого ми з тобою зможемо досягти. Удачі, Мірча Луческу. Ну що ж, ми вже отак от після першої гри опиняємося в стартовому складі. Ми вже обходимо свого конкурента Ваната за скілом. І це, звичайно, грає на нас. Ми вже плюс 2 собі додали за один місяць. Непогана в нас витривалість, розгін, швидкість ривків, це у нас все є. В принципі, ну тепер потрібно лише забивати і приносити очки команді. Ну так як ми вийдемо в стартовому складі, то це вже буде в наступній серії.
А поки що я вам дякую за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, можете поділитися своїми думками в коментарях за бажанням. Ну і всім удачі і всім пока.